Басейн практично готов до початку роботи. От даже бачите, яка цікава конструкція. Це для того, щоб люди, яким тяжко спускатися, могли завдяки цьому кріслу опуститися до басейну. Я вважаю, дуже правильна і потрібна річ. А ось тут маленький басейн для дітей. В принципі, мені подобається. Дай Боже, щоб була гарна якість робіт і щоб це надовго нам вистачило для всієї громади. Виглядає дуже непогано.